двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сім'я моя тільки що тут їла <laughs> ожину. Я кажу, питаю, як смачно, кажуть, дуже. Кажу, да давайте поділимося з глядачами хоч трішки, тому що вже так пооб'їдали, дивлюся, ось одні пеньочки стирчать. Це начос. Зараз вона так хорошо плодоносить. О, є вже засохша ягідка. А в основному, а в основному смачна. Розмір ягіди середня, не супер гігантська. Може, це і із-за того, що ягоди багатенько. Я бачу, навіть ось одна гілочка підсохла. Ну, ягідка є. Сіточку я поставив, бо печеться ягода, а хочеться, щоб вона була смачненька, соковита. Ягода дуже соковита, соку в неї багато. Ось якщо, якщо взяти, ось просто так надломити, переломити ягоду. Це все сік отакого кольору. Смачненька ягода. Щось камера не фокусується. Дуже така соковита. Смачна. Так, чекаємо на небеса. Небеса дуже багато і зав'язалося, тому вона міленька. Не знаю, мабуть, така і буде невеличка. Ну, зато вона дуже солодка. Я знаю, що в неї цукру вистачає, тому плодоношення у нас безперервне. Ось як починається з червня і закінчиться до заморозків. Тому гарних вам врожаїв і скоріше до перемоги. На все добре.